Привіт, шмекле глядачу! Зараз я тобі розповім, як отримати трохи халяви в Crossout абсолютно безкоштовно. Це повністю робочий спосіб як для старих акаунтів, так і для нових. Пристьобуйся і почвякали. Хочеш такі матеріали на свій обліковий запис прямо зі старту? Я допоможу тобі з цим. Але на початку підпишись на мій канал, постав лайк і гепни в дзвіночок, ну і дивися відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Найголовніше — це посилання в описі, спускайся вниз і завантажуй гру з бонусом. За посиланням з опису ти отримаєш один із двох бонусів на вибір, або три ось ці гармати, або кабіну W W T один. І перейдемо до першого найочевиднішого способу – виконання завдань та участь у івентах. У грі є різні події, за участь в яких ти будеш отримувати нагороди. Та дуже велика кількість гравців заплющують очі на них, а там лежать непогані плюшки, які допоможуть у прокачці. Щоденні нагороди. Заходь у гру хоча б раз на день і отримуй свою порцію цвяхів. Нагороди прості, але стабільні: монети, ресурси, деталі. Чим частіше заходиш, тим більший прибуток. Twitch Drops. Прив'яжи свій аккаунт Гайджин у Твічі. Дивись стріми по кросауту та отримуй халявні дропи. Це можуть бути деталі, фарби і навіть рідкісні креслення, але на це може знадобитися деякий час. Промокоди – один із найпростіших способів розжитися в грі. Як їх активувати і де їх взяти? Давай по порядку. Щоб ввести промокоди, спускайся в опис. Там я залишив посилання на офіційний сайт гри, де вводяться промокоди. Ось у це поле вводь промокод і натискай кнопку «Активувати». Ось нічого складного, вірно? Промокоди в грі оновлюються, тому я триматиму тебе в курсі свіжих кодів. Підписуйся. А ось і самі промокоди. Став на паузу та вводь. Перший промокод дає Вадеркуам бонус. Туди входить косметика, а саме дві наліпки «Шалене піке» та «Остерігайтесь зброї». Та декор матриця світлодіодів, який прискорює підвищення репутації на чотири відсотки. Найжирніший промік Пікабу дві тисячі двадцять два дає бонус Пікабушник, до якого входить такий фургон, дві наліпки, балончик з фарбою Ліга Пустки, фон та емблема для профілю. Дуже жирний подарунок. І останній на сьогодні промік також дає декор у вигляді знака «Обережно кроссаут» на одинадцять очок потужності та з пасивкою, яка підвищує репутацію, яку ти будеш отримувати після бою на два відсотки. І самий жир цього відео, який комбінується з усіма бонусами вище, це промонабори. Ти можеш ввести усі промонабори, що знайдеш. Їх я теж залишу в описі для твоєї зручності.
А топові набори я покажу тобі прямо зараз. Перший – це набір Моргенштерна, в який входить броньовик і деталі прикрас. Другий набір Куплінова дає ось такий броньовик і так само деталі прикраси. Ну і фінальний ось цей набір, який дає бричку та гелікоптер, який ти зможеш заюзати з десятого рівня. Інші набори та моє посилання на завантаження гри ти можеш знайти в описі цього відео. Все запам'ятав? Якщо ні, зараз підсумуємо. Насамперед реєструйся за посиланням і забирай подарунок. Потім вводь промокоди і активуй промонабори. Ну і з усім цим паком проходь місії і виконуй внутрішньоігрові завдання. І буквально через пару годин твій аккаунт буде виглядати приблизно ось так. Я сподіваюся, що допоміг тобі вичавити максимум халяви з гри. Дякую за перегляд. Віддяч мене вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. А також дивись більше відео на каналі Шмеклі. До зустрічі!